Влад, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною захисник і капітан команди Атлетік. На жаль, ваша команда сьогодні поступилася, але скажу по правді, була дуже гідна гра. Е, трималися дуже класно, створювали моменти, було у вас багато контратак. Рахунок два один, мінімальна перевага. Е, поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, чого саме вам сьогодні не вистачило.
Я не знаю, щось нам не, не везе, як в, прошлій, в прошлому матчі теж, теж грали. Теж була рівна гра, але свої моменти не позабивали, де програли. Так як в першому крузі, ним поки розженемось, потім буде далі буде краще.
Е, ключові гравці з твоєї команди, хто сьогодні?
Іванова Ваню відмітив би, центрально нападаючого. Грав весь матч, боровся, створював момент.
Як на рахунок власної кандидатури, ти сьогодні забив чудовий гол.
Ну, пробив, де попав, добре попав.
Пробив, але один удар і результативний. Це тільки досвід, майстерність однозначно. Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі гарних виступів у чемпіонаті і швидшого набору форми.
Дякую.